Всім привіт, котики та кіски, я містер Котік. Сьогодні будемо грати Hill Climb Racing 2. Ну що, поїхали? Let's go! Так, давайте подивимось, скільки я монет зробив. Дивіться, 3 мільйона 212 тисяч 975 монет. Лайкосик. Так, ну що, натискаємо race. Так, давайте подивимось. Сьогодні будемо купувати нову тачку. Lowrider, мені дуже подобається. 50 тисяч вона коштує. Давайте подивимось, як вона бібікає. Так, ну прикольно. Так, все. Натискаємо 1, 2, 3, чпуньк. Так, купити. 50 тисяч монет. Чпуньк. Є. Лайкосик. Так, що робимо, як завжди, старт. Подивимось, зробимо тест, як вона їде нуляча. Так, натискаємо старт. Є ідеальний старт одразу, з першого разу. Лайкосик. До речі, двигунчик мені подобається, який звук. О! Це якщо натиснути газ та гальмо, то вона підстрибує. Круто! Дивіться, і нуляча дуже непогано їде. А вже ж четвертий, але круто. Забув натиснути, щоб попідстрибувати. Круто, мені вже подобається. Так, натискаємо Next. Так, ідеальний старт не вийшло зробити чомусь. О, бачили, як я підстрибнув? Oh my God. Все, я не зможу туди заїхати. Капець. Так, давайте ще раз спробуємо. Так, натискаю газ і не відпускаю. Ні. Не зможу заїхати. Ще й паливо вже закінчується. На жаль, будемо зараз прокачувати її.
Але тачка мені дуже подобається. Так, next. О, все. Ось тут ми не зможемо заїхати. Давай, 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 давай. Ні. Так, давай ще раз, давай, розженяємось. Так. Давай, давай, давай. Ні. Не зможе заїхати. Бачите? Треба тачку на прокачку їй зробити зараз. Так, next. Окей. Так, є. Так, натискаємо race. Так, давайте двигунчик, як завжди, тричі за один раз. 1, 2, 3. Так. Так, старт тест. Так, що, як? Як відчуваєте? Краще стало їхати чи ні? Після прокачки двигунчика. Так, не зможу заїхати. Давай, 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 давай! Давай, давай, давай! Та капець! Так, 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 давай, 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 давай. Паливо закінчується, капець. Так, сюди заїхали, але все, закінчилося паливо. Окей. Так.
Next. Третій. Окей. Так, натискаємо Race. Так, що давайте колеса. 1, 2, 3. Чпуньк, тест. Так, я поки що не відчуваю, щоб щось змінилося, але мені здається, що трішечки-трішечки краще стало. Next. О, ідеальний старт. Лайкосик натискайте. Мені буде дуже приємно. Капець, підстрибнув. Next. Третій. Так, є. Так, натискаємо Race. Так, давайте оцю штуку. Що це таке, хто знає, напишіть. Прокачаємо тричі. Так, три. Так, робимо тест. О! Оце круто, що я не перевернувся. Ну, звук крутий, капець, мені дуже подобається. Ну, Next. Так, next. Next. Так, окей. Так, є. Так, натискаємо Race. Так, давайте останню цю штуку прокачаємо. Що це таке? 1, 2, 3. Мабуть, це ця штука гідравлика, типу, яка підстрибує. Поки їдемо, хочу усіх нас привітати 5 тисяч підписників. Дякую вам велике. Дякую, по-перше, Ютубу, що є така платформа, що можна грати та знімати відео, та щоб ви дивилися. Вам приємно, мені приємно для вас знімати. Мені приємно, коли ви дивитесь, коли ви коментуєте, натискаєте лайки, мені дуже подобається. Та дякую Ютубу, що є така платформа, що можна грати та знімати відео. Супер. Дякую вам велике та дякую Ютубу.
Кожний підписник для мене це дуже приємно. Це моя YouTube родина. Дякую. Так, натискаємо Next. Так, вау, я ще й перший. Круто. На цій тачці перший раз. Так, натискаємо Great. Так, скриньку ще прокачали. Так, натискаємо Race. Так, давайте, знаєте що? Давайте прокачаємо ще двигунчик. 1, 2, 3. Подивимось, як вона буде їхати. Так, давайте ще прокачаємо колеса. 1, 2, 3. Давайте цю трубу вихлоп, мені здається, може ні. Напишіть у коментарі, хто розбирається. 1, 2, 3. Та гідравлику. 1, 2, 3. Так, все, старт. Так, оце турбопрокачка тільки що була. Дивіться, я вже другий їду. Не знаю, який приїду, але другий це дуже круто. Четвертий. Так, next. Є, вподобайка залітає перший, круто. Так, next. Так, четвертий. Так, є. Так, натискаємо Race. Так, давайте ще раз турбопрокачку зробимо. 1, 2, 3. 1, 2, 3. 1, 2, 3. Та 1, 2, 3. Дивіться, як витанцьовує. Так, давайте старт.
О! Перестрибнув, це круто. Так, поки що перший. Давай, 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 давай. Треба було підстрибнути. Окей, другий теж непогано. Next. О, бачили, як підстрибнув? Круто. Next. Мені подобається, як воно стало їхати. Знову перший. Круто. Next. Є, перший. Great. Так, скриньку прокачали. Так, натискаємо Race. Так, ну що, давайте, може, ще раз прокачаємо турбопрокачку. Так, давайте 1, 2, 3. 1, 2, 3. 1, 2, 3. 1, 2, 3. Старт. Тест. Лайк. Перший. Круто. Next. Лайк. Перший. Next.
Лайк, знову перший. Next. Перший, круто. Так, натискаємо Great. Так, є. О, прокачали скриньку 10 з 10. Так, давайте відкриємо. Так. Є. Дякую. Так, будемо заробляти ще монет. Так. Ну що, круто. Дивіться, прокачали цю тачку. Може, давайте на 5000 підписників прокачаємо ще раз. А ви кожен натиснете мені на лайк, привітаєте мене під відео та у коментарях. Я все читаю. Давайте ще раз прокачаємо турбопрокачку. 1, 2, 3. 1, 2, 3. 1, 2, 3. 1, 2, 3. Все. Так, робимо тест. Натискаємо старт. Також давайте будемо у коментарях вивчати прапори різних країн. Дивіться, натискаєте зараз на паузу, пишете тайм-код, там, наприклад, 5 хвилина, 2 крапки, 15 секунда. Пишете назву гравця, нікнейм, містер Котік, та пишете, з якої він країни, з України. Другий пишете містер.вінер, теж перед цим пишете тайм-код, Сполучені Штати Америки. Третій це It Chiguar 45, це теж Сполучені Штати Америки. Та четвертий Спліт, це теж Сполучені Штати Америки. Будемо разом вивчати у коментарях прапори різних країн. Та я ваші коментарі буду у слідуючому відео вставляти у відео. Так, ну що, погнали? Так, дивіться, краще ще стало їхати. Обережно, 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 стеля. Лайк.
Круто! Так, next. У мене аж ніс зачесався, бо дуже крута тачка. Капець. Так, next. Є перший. Грей. Так, є. Так, натискаємо Race. Мені так вона подобається. Давайте на 5000 підписників прокачаємо її на 100% зараз. Натискайте, кожен з вас натискайте по одному лайку. Так, ну що, давайте 1, 2, 3 та 4. Все. Макс. Колеса 1, 2, 3, 4. Макс. 1, 2, 3, 4. Макс. І 1, 2, 3, 4. Все. Ще й бачите, шапка нова. Next. Круто. Все на максимум. Круто. Давайте зробимо тест. Так, шолом злетів. Але поки що перший. Є. Супер, перший. Next. Ідеальний старт. Круто. Напишіть, як вам ця тачка подобається. Капець об стелю. Next.
Є, круто, next. Є перший, є. Так, натискаємо Great. Так, є. Так, ну що, дуже круто, дивіться, придбали сьогодні нову тачку та прокачали її на 100%. Лайк. Так, ну що, давайте подивимось, які тачки є. Пишіть тачку на прокачку, будемо заробляти монети та купувати нову тачку та прокачувати її, як сьогодні. Так, дивіться, Hill Climber є, Hill Climber MK2, Sport Car, Dune Buggy, Super Diesel, Superbike, Super Car, Rally Car, Lowrider. Круто, сьогодні придбали та прокачали на 100%. Racing Truck, Формула, Muscle Car, Bus, Скутер, Мотокрос, Трактор, Beast, Hot Rod, Monster Truck, Ротатор, Chopper. Оці тачки поки що зачинені, але будемо їх відчиняти згодом. Що? Круто дуже. Пишіть у коментарі тачку на прокачку, назву тачки, будемо вибирати коментар та купувати цю тачку та прокачувати її у наступному відео. Що, чекаю від вас лайки, привітання на 5000 підписників. Пишіть у коментарі, натискайте лайки. Що, тоді, як завжди, хто ще не підписався на канал, натискайте підписатися, натискайте на лайк, натискайте на дзвоник, щоб вам приходило повідомлення, коли в мене виходять нові відео. Також вам залишаю посилання на відео. Ось тут цікаве відео, ось тут цікаве відео. Сюди підписатися на канал, то ось тут теж цікаве відео. А тепер дякую вам за перегляд, до нових зустріч, до побачення!